Вітаю всіх камрадів і не тільки камрадів. Вийшов пройтися трошки. Бачите, в нас погода класна така сьогодні. Зараз скажу. 6.03, 25, тобто 6 січня, 6 березня. Бачите, пороставало все, в принципі, ну, сантиметрів 20 плюс замерзше, а до 20 сантиметрів, в принципі, нормально. Вже хожу десь годинку, мабуть, може трохи більше. Вітер може задувати. Пройшовся так, от так, нічого таке. Тут сигнал був 58-60 з цієї ось ямки. Сьогодні, друзі, знімаю на телефон. От дивіться, от що в мене є. Так, фокус дайте. От, дивіться. Вона замерзша. Глибоченька була. Бачу, що вже радянщина. Радянщина рання. Може 27. Бачу, що 2 копієчки. Так. Рік. Рік. Давайте, друзі, зараз я її помию і вам покажу ближче. Водичка в мене є. Так що, друзі, от так. Так, друзі, помив. У нас монетка, мабуть, 31-го чи 31-го чи 34-го. От така монетка. Перва. Фокус щось десь він якось так. Ну що, друзі, то добре. Перша монетка є. І це добре. Ложимо в хабарницю. Все, перша є, начало є. Так що, друзі, давайте так, що-нибудь буде цікаво. Я включу камеру і покажу вам. Друзяки, хожу, а там було 2 копійки, тут пройшов таке железячки, пластинки. А тут пройшов 67 сигнал, і я вже бачу. Зараз, фокус. Так, схоже на п'ятачок. Так. Друзі, який рік затерта, дуже вона така, видно, що 5. 30-й, мабуть, також. От така монета. Ну, приємна, велика. Я надіюсь, мікрофон не буде дуже задувати, тому що вітрюган сьогодні це труба. Ну добре, є ще одна монета, да, 30-го року.
Ви бачите. Ну що, ходимо тут. Така вона дорожка. Дорога пішла та друга до ставка, а тут по дорожці ходимо. Ну, бачите, щось є. Хоча тут неподалік знаходив я наки. Отак. Ну все, йдемо далі. Друзі, щойно був сигнал, з цієї ямки вирив. Щось таке цікаве. Бачите, в якій патині. Схоже, знаєте, на що, може, бронза. Зелена така патина класна. Думаю, що ця річ така несучасна. Ну, треба ще тут походити, подивитися. А що я ще знайшов? От, дивіться, знайшов ще я 2 копійки 38-го року. Ну, оце що я поки що знайшов. Не густо, ну але й не пусто. Цікава оця річ з такою патиною. Бачите, під колір даже поролон цього. Вітер страшний. Звісно, вітрюган валить з ніг, задуває. Так що от якось так. Ну ходимо, ходимо поки що. Все, друзі, не переключаємося, йдемо вперед. Думаю, що буде далі ще цікавіше. Перейшов на такий схил, таке тропки, і тут був сигнал. От дивіться, отпечаточок землі. Бачите? І ось. І що я знайшов? Ножик-режик. Це, мабуть, охотничий, типу. Знаєте, це тут гільзи тримати, по-моєму.
Отакий ножичок знайшов. Поржавілий. Накладки. Звенів, звісно, він класно. Тут даже ще щось, бачите, узори якісь, вона об траву витриме. Бачите, які ще там узори є на ньому. Отакий ножик режет. Ну нічого. А що, думаю, тут, мабуть, бухнячили, сиділи, тому що пробок куча. Куча пробок, куча фольги, ножик. Щось різали тут. Красиво. От. Вітрюган не щахає. Звісно, таке собі. Щось мене трохи колбасить. Хоч би не захворіть. О, то жарко, а вітер холодний. Ну, добре, друзі. Гарний ножик, ви зрозуміли? Походив тут внизу. Таке, ото ножик, бачили, ще якусь лейбочку знайшов, ну я потім вам покажу в кінці відео. Така щось написано там. Ну, і тут сигнал такий 93. І я вже бачу. Ось дивіться. Так. Открываем. Раз. 93. Я думаю, що це 2 копійки. Радянський Союз. Тому що, ну, знаєте, той, що із міді царської. Давайте зараз я помию і вам покажу, що за монета. Так, друзі, 2 копійки 24-го року. Але вона страшненька, ну нічого. З царської міді, ну добре. Мідяшок є, і то вже добре. Хе. Давайчика, друзі. Друзі, був сигнал такий 50, 30, 60. Ну, не знаю, копати, думаю, ну тут я стараюся все копати, тому що по цій дорожці, бачите, така, ну вона, це така саморобна дорожка. Не знаю, що тут було. А ось дивіться, що я побачив. Друзі. Ха. Знайшов я. Нак. <laughs> Клас.
Ціленький. Такий, знаєте, така от семечка, да, на неї. У патіні такий. От вам і нак. Клас. <laughs> Нормально. Вітер мене задовбав уже тут. Я, конечно, з цим вітром. Ух ти! Там якісь на ньому узори. Опа, нічого собі. З однієї сторони. Дивіться. Друзі, був сигнал. От, єсть. Ще одна монетка. Це ми до поля добралися. Також бачу, що радянщина. 36. Блін. Вітрюган, конечно. 3 копійки 36. От така. Ну добре. Нормально. Трошки накопали. Ще походимо півгодинки, максимум годинку. І поїдемо додому. Наверное, сьогодні хватить. Друзі, сигнал був 85. Ось. Монеточка. Я думаю, приколен, мабуть, формат. Або ж обратно. Радянська з царської міді. Друзі, одна копієчка 24-го року. Радянська. Але звеніло як царська мідь, тому що воно зроблено з царської міді. Бачите, 24-й. Ну добре. Клас. Клас.
А перед тим, як будемо дивитися знахідки, що ми знайшли, хочу до вас вийти з таким повідомленням. За 7 днів <laughs> всього 2 людини підписалися. Друзі, ну, я вам скажу це. Я вам дякую за вподобайки, за коментарі, за перегляди. А от з підписками у нас туго. Якось, знаєте, стараєшся, записуєш, потім робиш монтаж відео. Ну, друзі, якось, знаєте, інколи і не хочеться записувати, тому що багато часу виходить <clears throat> на запис, на монтаж, на все це. Ну, ладно. Друзі, трошки почистили. Давайте глянемо, що ми цікаво знайшли. Така, я десь знаходив таке латунне. Це я тут, друзі, латунне, ось латунне, шкребнув напильником, бачите, такі. Ну, такі знахідки, знаєте, піде. А шмурдя не показую, тому що, ну, пробок, отаких пробок там пів відра накопав. Це щось таке, бачите, в патині, ну, не знаю, що це таке. От. І з самого цікавого. Такий ножик. Наверно, ножик охотника, я так розумію. Класний ножик. Але він, бачите, поржавілий. Не знаю, може кинуть його в солярку. Посовітуйте, напишіть в коментарях, що з ним можна зробити. Трошки його щоб він відкис. Так, і далі. І з цікавішого, що ми тут знайшли, дивимося. 2 копійки. Ну, ми, бачите, виступали по 2 копійках. 2 копійки 31-го, 31-го, 36-го, 38-го року. Потім 3 копійочки ми знайшов 29-го, 30-го, 5 копійок. І цікавіші, це 2 копійки 24-го року і 1 копійка 24-го. Потім таку лейбу знайшов, ну не знаю, що це за лейба така. Ну, може штанів там, не знаю. І такий ми накінечник знайшли. Тобто знайшов накінечник такий. Дивіться, який він класний. В патині такий зелений. Оце, друзі, такі у нас знахідки. Не буду затягувати відео, не буду гаяти ваш час. Друзі, от якось так. Такі у нас вийшли весняні пошуки і весняні знахідки. До речі, наушники мені подарували. Дякую. От. Прибор працює, все добре. Друзі, природа, гляньте, яка класна. Сонечко.
Красота. Чому не любуватися цією природою? Друзі, дякую, що ви дивилися моє відео. Дякую вам за вподобайки, за антиподобайки, за коментарі, друзі. Щиро вам дякую. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише вам найкращого. Ну і, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою.